Вітаю всіх, друзі! Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас в енергопросторі Золота епоха. Всім добра, всім натхнення, всім благословення на шляху пізнання, розширення і таких чудесних миттєвостей, які ми з вами проживаємо. Спасибі, що завітали, спасибі, що підтримуєте, спасибі, що пишете. Дякую, дякую, дякую ще раз. Сьогодні для всіх вас у мене є прекрасний матеріал, який є таким, знаєте, проявом того всього, що ми з вами уже робили, і це як відображення наших зусиль, тому що в більшій частині кожен із нас має честь і нагоду працювати самостійно, і це відповідально. І наш Бог, Батько, Мати, Легіони Світла, вони пов'язані з п'ятивимірними кристалічними сонячними фіолетовими потоками полум'я космічного прощення. І вони підтвердили, що божественна матриця для найпотужнішого 40-денного процесу очищення, який коли-небудь могли витримати на вібраційному рівні Мати Земля, царство стихій, людство, була успішно створена. І це прекрасна мить. Це пов'язано із відкриттям шлюзу 11.11, 11 листопада об 11:11. У групі Телеграм-каналі наша дружніша команда сім'ї душ працювала двічі у цей час, ранішній 11.11 і вечірній 11.11. І тепер, завдяки об'єднаним зусиллям людства, що пробуджується, могутнім елохімів, керівників царства стихій, усіх стихійних істот, наших корінних предків з усіх часових рамок і вимірів, при посильній присутності Сен-Жермена, його легіонів архангелів фіолетового полум'я, а також космічних істот з нашого великого центрального сонця із усього Всесвіту, цей 40-денний процес очищення набиратиме безпрецедентних обертів до 21 грудня 2024 року, коли, власне, відбудеться зимове сонцестояння. Чохан Сен-Жермен попросив нас поділитись цими закликами фіолетового полум'я, які були передані людству небесною компанією, які впродовж десятиліть вдосконалювались співтворцями, працівниками світла. Божественний намір цього обміну полягає в тому, щоб допомогти всім нам взяти участь у дарі цього безпрецедентного 40-денного процесу очищення. Любі мої, слухайте своє серце і використовуйте ці заклики фіолетового полум'я відповідно до поклику вашого серця. А ми, як група співтворців, використовуємо його у всіх ситуаціях. Я радив би просто це записати і носити з собою. Отож, мантра фіолетового полум'я.
Коли ви будете промовляти, відчуєте і побачите, як навкруг вас розгорається потужний вихор фіолетового вогню. І так його уявляєте постійно навкруг вас. Ми розпочинаємо разом. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини і сутності, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим полум'ям усі причини та сутності, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Трансформуй, трансформуй фіолетовим вогнем усі причини та ядра, що не є Божими бажаннями. Я істота однієї лише причини, і ця причина – любов, священний том. Так воно і є. Коханий, я є те, що я є. І ми продовжуємо, дорогі мої сонцесяйні. На святому подиху я закликаю фіолетове полум'я. Я розпочинаю з глибокого вдиху, і зараз я свідомо вдихаю своє святе дихання, вдихаючи і видихаючи, коли я продовжую цю свідому діяльність світла. Я – це моя я є присутність, і я є єдиний з я є присутністю кожного чоловіка, кожної жінки і кожної дитини на землі. Всі наші я є присутності зараз вливаються в єдину світлу істоту світла. Наша колективна я є присутність обіймає Матір Землю і все життя, що розвивається на ній, у нашому єдиному полум'ї серця.
Все людство, царство стихій, мати земля зараз дихають в унісон, як один святий подих. Я зараз закликаю мого Бога, Батька, Матір, Сен-Жермена і легіони світла, пов'язані з п'ятивимірним кристалічним сонячним фіолетовим полум'ям космічного прощення, і всіх істот світла, які допомагають людству у створенні цього епічного 40-денного процесу очищення. Улюблені, на святому диханні поширюйте найбільш інтенсивні частоти цього фіолетового полум'я, які людство, царство стихій і мати земля можуть безпечно прийняти. Запаліть цей священний вогонь в, через і навколо кожної частинки і хвилі життя на матері землі. Миттєво трансформуйте причину, суть, наслідок, запис і пам'ять кожного сліду негативу, що все ще існує в житті людства і царствах стихій. Перетворіть ці зловживання з усіх часових рамок і вимірів, як відомих, так і невідомих, назад у їхню первісну досконалість. Тепер, улюблені, заповніть і назавжди запечатайте всеосяжною, божественною любов'ю Бога кожен простір, де існувала ця негативність, всеосяжною божественною любов'ю. Улюблені легіони світла, з цієї миті посилюйте це фіолетове полум'я максимально, наскільки дозволить це космічний закон. І з кожним моїм святим подихом я так постановляю і приймаю це як Бог переможний.
І здійснено навіть тоді, коли я це закликаю. І так воно і є. Улюблений я є. Улюблений я є. Улюблений я є. Улюблений я є те, що я є. Закликаючи фіолетове полум'я тисячі сонць, усі працівники світла закликають приєднатись до небесної компанії з божественним наміром допомогти кожному з нас піднятись над нечистотами нашого нинішнього земного досвіду. Кількість людей на планеті, які пробуджуються і свідомо примножують світло світу кожного дня, становить легіони. І це підготувало все життя на землі таким чином, що тепер дозволить Сен-Жермену і його п'ятивимірним архангелам фіолетового полум'я підняти інтенсивність фіолетового полум'я космічного прощення до частот, які виходять за межі всього, що людство коли-небудь переживало. Сен-Жермен подарував нам потужну активність світла, яка набирає обертів у сферах причини. І сьогодні, коли ми знову беремо участь у цій діяльності, наш улюблений вчитель Сен-Жермен і його п'ятивимірні архангели фіолетового полум'я експоненціально посилять силу і міць цього священного вогню. Якщо у вас є поклик серця бути відкритими дверима для цього дару світла від імені людства, царств стихії, Матері Землі, будь ласка, приєднуйтесь до мене і до всіх співтворців світла зараз. І ми разом розпочинаємо. Я, Олександр, кожен своє ім'я, закликаю п'ятивимірне кристалічне сонячне фіолетове полум'я космічного прощення з силою і могутністю тисячі сонць. Я є своєю, я є присутністю, і я є єдиний з присутністю я є всього людства.
Як єдиний голос, єдиний подих, єдине серцебиття і єдина енергія, вібрація і свідомість чистої божественної любові. Ми разом закликаємо найбільш інтенсивні частоти цього фіолетового полум'я, які дозволить космічний закон. Улюблений Чохан Сен-Жермен і твої легіони архангелів фіолетового полум'я, ми просимо, щоб ти запалив абсолютно нові частоти цього фіолетового полум'я силою і могутністю тисячі сонць у кожній думці, почутті, слові, дії, спогаді і вірі, які людство коли-небудь висловлювало в будь-якому часовому проміжку або вимірі, як відомому, так і невідомому, і які відображають щось менше, ніж засновані на любові закономірності неба та землі. Перетворіть цю енергетичну причину, суть, наслідок, запис і пам'ять назад у їхню первісну досконалість і запечатайте їх у непереможному силовому полі всеосяжної божественної любові Бога. Дорога присутність Я є в кожній людині зараз відкриває зоряні ворота нашого серця. І миттєво ми стаємо відкритими дверима для цієї незбагненної частоти фіолетового полум'я космічного прощення. Цей вишуканий священний вогонь пульсує через наші полум'я і палає в, через і навколо всіх негармонійних дій, всієї нижчої людської свідомості і всіх перешкод світлу, які будь-яка людина, місце, стан чи річ коли-небудь ставили на шляху до досконалості життя. Зараз, завдяки кларіонному заклику колективної присутності «Я є», присутність людства, ця вражаюча нова частота фіолетового полум'я космічного прощення починає розширюватись, розширюватись і розширюватись. Улюблений Сен-Жермен і твої легіони архангелів фіолетового полум'я, ми просимо, щоб ти запалив це фіолетове полум'я силою і міццю тисячі сонць через наступні моделі і парадигми злочинів людства, які зараз спливають на поверхню, щоб бути перетвореними в моделі на основі серця для нової землі. Улюблені, розпаліть фіолетове полум'я тисячі сонць через думки, почуття, слова, дії, спогади, вірування кожного чоловіка, жінки і дитини, що розвиваються на землі, доки кожна людина індивідуально не визнає і не прийме божественність в усьому житті. І кожне висловлювання, зроблене людством, не стане зцілюючим благословенням для кожної частинки і хвилі життя на землі. Запаліть фіалкову славу тисячі сонць на всіх немовлят, дітей, підлітків і молодих людей, їхніх батьків і опікунів, поки уся молодь не підніметься в енергії, вібрації свідомості, щоб виконувати вказівки їхньої присутності «Я є». Запаліть фіолетовим вогнем тисячі сонць у всіх молодіжних центрах і заходах, у всіх школах, коледжах і університетах, у всіх лідерах, вчителях, інструкторах і професорах, у всіх сферах діяльності, доки полум'я освітленої істини і просвітлення не проявиться і не буде вічно підтримуватися в серці і розумі кожної людини на землі. Запаліть фіалкову славу тисячі сонць у всіх релігійних і духовних вченнях, щоб божественна любов, істина, толерантність, єдність, вселенське сестринство і братство стали явною реальністю. Запаліть фіолетовим полум'ям тисячі сонць через усіх лікарів, медсестер, цілителів, лікарні, страхові компанії, фармацевтичні конгломерати та усі установи, пов'язані з зціленням будь-якого виду, доки божественне милосердя, співчуття та зцілення не стануть відчутною реальністю для кожної душі, що розвивається.
Запаліть фіолетовим полум'ям тисячі сонць через усі банківські та фінансові установи, усі економічні системи, усі гроші та людей, пов'язаних з грошовими взаємодіями будь-якого виду, доки кожна людина на землі не буде відкрито демонструвати справжню чесність, щирість, щедрість, справедливість, достаток та божественне забезпечення усіма благами. Запаліть фіалкову славу тисячі сонць у всіх місцях позбавлення волі та всіх, хто там працює, через кожного правоохоронця, кожну виправну установу та кожного суддю, присяжних та суд, доки божественна справедливість не стане явною та вічно підтримуваною. Запаліть фіолетовим полум'ям тисячі сонць через усі уряди світу і кожну людину, місце, стан і річ, пов'язану з урядами світу на національному, державному і місцевому рівнях. Посилюйте це фіолетове полум'я до тих пір, поки кожен уряд не зосередиться на єдності, шанобливому ставленні до всього живого і на створенні найвищого блага для всіх, кого це стосується, в кожному випадку. Розпалюйте фіолетове полум'я тисячі сонць у всіх космічних програмах по всьому світу, поки кожна нація не об'єднається в спільному служінні, щоб Божа воля могла бути явленою нашим сестрам і братам по всьому Всесвіту. Запаліть фіолетове полум'я тисячі сонць через фізичні, ефірні, ментальні та емоційні тіла людства, поки всі хвороби і людські вади, їх причина і суть не будуть розчинені і перетворені в чистоту, міцне здоров'я, вічну молодість і фізичну досконалість. Розлийте фіолетову славу тисячі сонць через харчову промисловість і водопостачання, а також через усю їжу і воду, що використовується для людського споживання, доки кожна частинка їжі і кожна молекула води не буде наповнена світлом. Надайте цій елементальній субстанції повноваження підвищувати вібраційну дію фізичних, ефірних, ментальних і емоційних тіл людства, поки фізична досконалість не стане стійкою, проявленою реальністю для кожної людської істоти, царств, елементалів і матері землі.
Тепер, улюблені, запаліть фіолетове полум'я тисячі сонць у кожному електроні дорогоцінної життєвої енергії, що залишився, через нього і навколо нього, доки непорочна концепція нової землі не буде відчутно проявлена у всій її блискучій славі. Ми приймаємо, що ця діяльність світла переможно здійснюється Богом прямо тут і зараз, навіть в той момент, коли ми проголошуємо заклик. Ми також приймаємо і знаємо, що це нове фіолетове полум'я космічного прощення буде посилюватись щодня і щогодини, мить за миттю з кожним піднесеним святим подихом, який ми робимо, поки ця мила земля і все її життя не завершать наше вознесіння у п'ятивимірні царини кристалічного сонячного світла на новій землі. І так воно і є. Улюблений я є. Улюблений я є. Улюблений я є. Благословення. Запечатаний у фіолетовому полум'ї космічного прощення, я посилаю свою вдячність улюбленій присутності Бога. Я є в мені і в усьому людстві, великому воїнству вознесених майстрів, космічним істотам, ангельському воїнству і царству стихій, які служили всьому живому цього дня. Дякую вам, дякую вам, дякую вам, дякую вам за ваше вилиття світла і любові. Нехай благословення і благословення Всевишнього Бога Живого, і мир, що перевершує розуміння людського розуму, буде з усім живим на землі. Нехай Бог милосердя оберігає і направляє всіх нас на нашому духовному шляху до просвітлення і свободи. Улюблені, візьміть енергію, витрачену мною цього дня, і підсильте її своєю могутньою любов'ю в тисячу разів.
Візьміть цей дар життя на північ, південь, схід і захист і вкрийте нашу дорогу планету Земля любов'ю і світлом, миром, просвітленням, зціленням, свободою, перемогою і волею Божою, проявленою через кожен електрон, що належить цій планеті, і її еволюціям будь-яким чином. І так воно і є. Бо я постановив це. В ім'я Найсвятішого Бога я є. Глибока і щира вдячність всім нам небесним, всім нашим небесним помічникам і наставникам, улюбленій її присутності, повній присутності Бога, Батька, Матері. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Активовано. Дорогі мої милі друзі, співтворці, благослови вас Бог.